Остання відмінність між психопатами і нарцисами – це те, як вони виходять зі стосунків. Ну, якщо говорячи про психопата, можна сказати, що він виходить, він вмить зникає. Без слів, без коментарів, без прояснень, без діалогів, без нічого. Був – нема. І він не слідкує за вами в соцмережами, він вам не написуватиме через рік, через два, йому абсолютно вмить, в секунду стає байдуже до вас. Ви були, через 3 хвилини вас нема. І це не демонстративне, це не показове таке ставлення, ти є, тебе нема. В нього справді все в свідомості і в його картині світу, все, що було про вас і ваша історія, стирається. Чого не скажеш про нарцисів, які, нагадаю, гарненько емоційно вклалися у його створену спільну фантазію з вами. Він буде переслідувати, він буде написувати, він буде щораз робити вигляд, що ви ні про що не домовились.